Я вас вітаю, мої любі. Так. Супер. Мене має бути видно і гарно, і чути. Я вас вітаю усіх на прямому ефірі. Вітаю вас з прекрасним днем. Сьогодні в нас день, коли ми з вами будемо вивчати одну з 60 граматичних тем, яка дуже важлива в нашому взагалі реальному житті. Сьогоднішня наша тема буде полягати про прикметники в англійській мові. Ми з вами поговоримо, що це взагалі за прикметники, як вони будуються, так, і який порядок їх в англійському реченні. Тому що просто ось так рандомно понаставляти 2, 3, 4 прикметника, так, ось ці от характеристики, властивості предмета, явища, особи в рандомному порядку, то це буде неправильно, тому що у вас вийде свого роду каша-малаша. А сьогодні ми з вами поговоримо саме про правильний порядок прикметників в англійському реченні. Беремо з собою. Для усіх новеньких нагадую, поки всі ще долучаються. Беремо з собою ручки, зошит, тобто обов'язково чим записувати, обов'язково на чому записувати, тому що коли ви мене просто слухаєте, воно в одне вушко влітає, в інше вилітає. Дуже важливо, щоб воно вам зафіксовувалося, так? І беремо з собою каву. Каву, чай, смаколики. Я сьогодні вже з термочашечкою своєї академії, вже сьогодні по-модному. У мене тут кава, яка буде залишатися гарячою і до завершення прямого ефіру. А ви можете в своїй лайтовій атмосфері мене спокійно слухати. Якщо у вас з'являються запитання, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Підписуйтесь на мій YouTube, на мій Facebook, на мій TikTok. Мені буде надзвичайно це приємно. Залишайте коментарі, особливо по завершенню прямого ефіру. Ну і що? Будемо з вами розпочинати. Якщо готові, давайте позитивні смайлики і будемо прям розпочинати, розпочинати. О, бачу! <laughs> Ярослав пише, місце в партері зайняв. До ефіру готові. Прекрасно. Всім доброго раночку. Рада вітати усіх новеньких. Пам'ятайте, що у вас є можливість виграти безкоштовне навчання в моїй академії на моєму курсі вивчення англійської мови або А0, А1, А2, Б1, Б2. Ми будемо вже дивитися на тому, який у вас поточний рівень знань, відповідно, такий рівень ви і підете навчатися. А як виграти безкоштовне навчання? У мене інформація про цей розіграш є в закріпленому дописі в Інстаграмі. Тому переходьте на мій інстаграм і дивіться там цю інформацію. Дуже важливо, що вам знадобиться, то це робити скріншоти під час реального прямого ефіру, не з запису. А під час, отак як зараз ми з вами проводимо реальний прямий ефір, ось так треба дивитися, робити скріншоти, і потім ви їх можете використати, щоб взяти участь в розіграші. Ну що ж, ми з вами розпочинаємо. Бачу позитивні смайлики.
Значить, розпочинаємо. Сьогодні ми з вами поговоримо саме про прикметники. Найперше, що я хочу сказати, нагадати вам, що таке взагалі прикметники в англійській мові, ну, взагалі в будь-якій мові. Прикметники – це такі слова, які відповідають на питання «який?». Тобто вони дають вам властивість, вони показують, який, хто або що. Наприклад, тендітна дівчина, гарний зошит, зелена чашка, так, золоті окуляри, там, чорна сукня, там, білі стіни, ось це от білий, чорний, саме в значенні який, так, коли після нього йде іменник. Там зелений, великий, маленький, тендітний, сміливий, боязкий і так далі, то це все будуть прикметники. З цим розібралися, супер! Бачу, бачу, всі долучаються, це добре. Прикметники взагалі бувають прості, так, наприклад, happy, тобто простесенькі, такі, які ми з вами вчимо на початкових рівнях вивчення англійської мови, happy, good, bad, sad і так далі. Бувають похідні, якщо до них додати якусь частинку ще, так? Тобто ми візьмемо якесь основне наше слово, наприклад, іменник або дієслово, додамо до них, наприклад, там суфікс або префікс, і в нас вийде прикметник, так? Тобто ось ці похідні, їхній плюс в тому, що їх не треба окремо вчити. По факту вам потрібно просто знати окремо іменники, які ви вже знаєте, і вже до тих іменників, які ви вже знаєте, ви можете додати або суфікс, або префікс, і у вас вийдуть прикметники. І сьогодні ми з вами поговоримо про цю назву, про цю взагалі лайфхак. І також є складні, які складаються з двох слів, так? Наприклад, well known, добре відомий. Так? Тобто прості, похідні і складні. Безпосередньо ми сьогодні з вами поговоримо саме про похідні, тобто про ці лайфхаки, коли ви вже знаєте певні слова, просто до них потрібно додати, наприклад, суфікс, і утвориться у вас нове слово. Тобто вам не потрібно вчити заново, там, наприклад, списочок зі 100 прикметників, ви просто вже з тих відомих іменників, які ви знаєте, можете утворити вже прикметник. Наприклад, якщо ми до іменника додамо суфікс full, так, то у нас вийде прикметник, який означає наповнений певною ознакою або якістю. Так, окремо слово full означає повний, наповнений. Наприклад, wonder – це чудо, а wonderful – це буде чудовий. Бачите, ми просто додаємо ось цей суфікс full, так, ось ці три букви. Щоб не по-розумному так говорити такі слова, суфікси, префікси, просто буду говорити таку. От ці три букви, цю частинку слова full ми додаємо до іменника. Тобто ви можете взяти будь-який іменник, додати до нього full, і у вас вийде який цей, наприклад, так, spoonful, так, візьмемо ложечку, spoonful – це наповнений ложечку, тобто якоюсь властивістю, яка є в ложечці. Розумієте? Так, то до будь-якого іменника у вас утвориться свій прикметник. Ви будете словотворенням займатися.
Наступне це якщо додати ось цих чотири букви less, означає відсутність певної характеристики. Тобто, коли ви віднімаєте в предмета ось цю характеристику. Наприклад, hope – надія, hopeless – це безнадійний. Тобто, по факту, це ось це в українській мові, коли ви додаєте до слова без. Так? Або, наприклад, home – дім, homeless – бездомний, так? Той, якого немає дому. Ось так воно виглядає. <laughs> Супер, супер. Якщо у вас залишається запитання, то, будь ласка, пишіть запитання, я з радістю по мірі можливості, якщо я буду вловлювати ваші запитання в чаті, то я буду відповідати на ваші запитання. Також до іменника можна додати ly. Так, ось ці дві букви ly. Вони описують риси характеру або властивості. Основно нам для цього потрібно. Наприклад, friend – друг, але додаємо ось це ly, ці дві букви, і у нас виходить friendly – дружній. Розуміємо? Ось так воно може утворюватись, відповідно, у вас утворюється риса характеру або властивість. В основному це буде риса характеру. Ось так. Наступне, це якщо додати ish. Так, ось цих три букви. Ish. Це означає, що ви додаєте так певний ступень милашності. Це воно таку, знаєте, от є жовтий, а є жовтуватий. Є сильний, а є такий сильніший, такий от сильний, ну, трошечки така ступінь милашності додається. Коли вроді би ще не жовтий, не повністю жовтий, але вже трошечки жовтуватий стає. Ще не твердий, але вже такий твердуватий стає. Ще не там не солоний, так, але такий солонуватий. От ще не повністю всю свою властивість має, так? В основному ми його додаємо тоді. Додаємо до іменника, додаємо ось цю ish, і у вас виходить трішечки, трішечки має цю властивість. Що ще може такого бути? Наприклад, до слова girl, дівчинка, ми можемо теж додати ось це закінчення, ось це от суфікс ish, і в нас виходить girlish. Що це означає? Така от прям от трішечки дівчинка-дівчинка, розумієте? Така дівчувата така людина. От воно так тоді використовується, коли ви хочете додати певний ступінь милашності. Наступне це до дієслова ми теж можемо додати ось такі букви able, так, able або able. Тобто все залежить від того, яке у вас слово. В основному це до дієслова. Тобто зверніть увагу, якщо до цього в нас були іменники, то тут у нас вже до дієслова. Беремо дієслово, додаємо до нього ось цей суфікс, і в нас виходить, що в цієї особи, явища або предмета наявність саме цієї характеристики, можливість здійснення цієї дії. Тому що окремо слово able, так, тобто ми з вами вчили, що I am able to do, так, в модальних дієсловах, хто там знає цей зворот, то відповідно це означає, що ви в стані щось зробити. Відповідно, якщо ви до дієслова додасте ось це от суфікс able або able, то у вас вийде, що має цю характеристику як можливість це зробити. Наприклад, read.
Це буде читати, readable, читабельний, той, яку є можливість його прочитати. Тобто воно таке читабельне, так? Understand – це розуміти, understandable – це той, якого можна зрозуміти, тобто він такий зрозумілий. Бачите? Насправді все досить легко. Поки що на даному моменті вам все зрозуміло. Якщо зрозуміло, напишіть так. Для мене це буде показником, що ми з вами синхронізувалися, що ми з вами на одній хвилі, що ми з вами можемо продовжувати далі, тому що далі ми з вами поговоримо вже безпосередньо про порядок прикметників в англійському реченні. Там мене теж потрібно буде дуже-дуже уважно слухати. А якщо є запитання, то, будь ласка, пишіть запитання. Для мене дуже важливо, якщо ви мені будете задавати ці запитання, я буду на них відповідати. Тому що якщо у вас є запитання, це означає, що, по-перше, ви мене уважно слухаєте, по-друге, ви мене сприймаєте, ви мене сконцентровано слухаєте, і вам цікаво, і це дуже круто. І пише Юлія, пише магія. Так, така магія. Супер. Про порядок прикметників в англійському реченні. Дивіться, тут все дуже просто. Все залежить від того, скільки у вас цих прикметників в англійському реченні. Якщо у вас лише дві характеристики, так, лише дві характеристики, тобто у вас два слова, два прикметники, які ви хочете поставити, то по факту ви починаєте ставити перед іменником, ви вживаєте прикметник, який описує розмір предмета, так, а потім що виражає власну думку. Наприклад, ось тут у вас внизу два приклади. Small, comfortable table. Маленький зручний стіл. Large, beautiful mountain. Велика, гарна гора. Тобто ви спочатку ставите розмір, якусь об'єктивну характеристику, тобто чіткі дані, які ви можете чітко виміряти, а вже другим словом ви ставите свою суб'єктивну думку, так? Тобто для когось може бути зручний стіл, а для когось може бути незручний стіл. Для когось це може бути гарна гора, а для когось може бути негарна гора. Але те, що щось маленьке або щось велике, то, відповідно, це таке вже досить об'єктивне. Розуміємо, так? Так, супер, супер. Прекрасно. Це при умові, якщо у нас два прикметника буде використовуватися. Тобто ви спочатку на першому, якщо у вас два прикметника, ви спочатку на першому місці ставите щось об'єктивне, так, те, що от чітко виміряти можна, тобто розмір предмета, кількість і так далі. А на другому місці ставите суб'єктивне, тобто ваше власне враження. Які ви в мене молодці. Ви знаєте, для мене надзвичайно цінно, що ви до мене приходите. І те, що я вам пояснюю, це все безкоштовно. Я віддаюсь повністю для вас. Для мене дуже цінно, щоб передавати свої знання людям, які хочуть їх отримати, так? Я так само роблю в академії ось цей реальний зв'язок, коли ми з вами в режимі реального часу. Я просто кайфую від цього, що от ми з вами зараз і тут. Ви прокинулися до мене, прийшли на зустріч, я прокинулась і до вас прийшла на зустріч.
Так. Наступне, якщо у вас два, точніше три і більше прикметника, то, відповідно, далі воно буде стояти за своїм порядком. Звісно, та, бачу, Ярік пише OSASCOMPOM. Так, є така англійська абревіатура OSASCOMP, але ця більша абревіатура, ви ж все одно англійською мовою не запам'ятаєте, що за чим стоїть. Тому дивимося, тут є своя логіка. Тобто вона є тут. Перше, що потрібно основне запам'ятати, що спочатку перше враження, потім специфіка предмета. Далі ми будемо по такій послідовності, якщо у вас три і більше прикметника. Це розмір предмета, вік предмета, форма, колір, походження, матеріали і призначення. Бачимо? Тобто ми починаємо з розміру описувати від великого до маленького. Розмір, наприклад, великий, так? Потім вік предмета, дивимося, скільки йому років, там старий, молодий і так далі. Форма, описуємо форму, колір описуємо. Потім звідки воно до нас прийшло, так, наприклад, італійське, французьке і так далі. З чого зроблений матеріал і призначення, для чого він нам потрібен. Як це все взагалі виглядає? Ось так, типу, якщо це все взяти перше враження, специфіка, розмір, вік, форма, колір, походження, матеріал, призначення. Наприклад, nice – це перше враження. Миленьке таке, гарненьке, nice, comfortable, small, new, round, yellow, Italian, wooden dinner table. Voila! Here you are. І тут ви маєте. Тобто, по факту, у вас йде від великого, від якогось першого враження, потім специфіка, так? Тобто потім розмір, вік, форма, колір, походження, матеріал і призначення. І все, буде вам щастя. Не завжди, тобто не завжди у вас будуть всі ці 9 слів використовуватися, так? Не завжди у вас будуть всі ці 9 слів використовуватися, всі ці 9 прикметників. Але по тому, що ви використовуєте, відповідно, воно буде у вас і знаходитися в певному порядку. Наприклад, з цього всього переліку у вас може бути там вік і, наприклад, номер 4 вік і номер 6 колір. Вік. Спочатку починаємо з віку, тобто у нас виходить там new yellow table. Так? Або, наприклад, у вас вік, колір і призначення. Так? New yellow dinner table. Тобто, але не зважаючи на те, скільки ви слів тут використаєте, так, скільки у вас буде прикметників, все одно вони будуть в цьому порядку стояти. Ви можете хоч, наприклад, взяти перший пункт, там nice, Italian, wooden table. Тобто взяти перше nice, далі сьоме Italian, і далі восьме wooden table.
Так, воно там на першому місці, на восьмому і на дев'ятому місці, так? Ой, на першому, на сьомому і на восьмому місці. Але воно все одно в своєму порядку буде стояти, розумієте? Воно буде стояти в своєму порядку. І це дуже важливо цей порядочок зберігати. Тому що це так українською мовою. Якщо українською мовою в нас через те, що ми носії української мови, ми використовуємо в 70% правильний порядок слів, при умові, якщо ми до одного іменника використовуємо два і більше прикметників, це при цій умові, тому що не завжди люди до одного іменника можуть використовувати в своєму мовленні три і більше прикметників. Ви просто про себе так сядьте, подумайте, чи ви будете в своєму мовленні до одного іменника використовувати три і більше одночасно прикметників, тобто одночасно в одному реченні до одного іменника. Таке дуже рідко буває в мовленні, але якщо воно буває, то важливо притримуватись правильній структурі порядку саме цих прикметників. І ця правильна структура є як в українській мові, так само є і в англійській мові. Я вам хочу дещо сказати, що якщо ви хочете вивчати англійську мову, то зі мною у вас є прекрасна можливість її вивчати. Якщо вам все легко здається, якщо ви бачите, що у вас зі мною з'явився своєрідний меч, то зі мною ви можете вивчати англійську мову з нуля, або рівень А1, або рівень А2, Б1 або Б2. Тривалість вивчення кожного рівня зі мною 3,5 місяці. Тобто ми з вами не роками вчимо англійську мову, не треба до мене ходити 5 років, 10 років, не треба. Моя задача вас швидко навчити, якісно навчити. Як я це роблю? Я просто логічно пояснюю, використовуючи метод ЛАВА. Це структурне і якісне пояснення англійською мовою на основі граматики, лексики, потім поєднання цієї граматики і лексики разом, використовуючи семирівневу систему вправ для того, щоб відпрацювати це все. І ви не зубрили слова, а ви з легкістю їх запам'ятовували, так? Тому що слова запам'ятовуються, лексика і граматика запам'ятовуються лише під час практики. Також використовуємо аудіювання, читання, письмо, говоріння, обов'язково живі уроки. Обов'язково живі уроки з викладачем, щоб вас чули, щоб чули, як ви говорите, щоб давали вам зворотній зв'язочок, щоб давали вам фідбек, щоб допомагали вам. Наприклад, ви захочете щось сказати англійською мовою, але ви розгубилися. І ми такі хоп, і вам допомогли. Так сказати, допомогли вам сформувати це речення. Розмовні клуби, додаткова розмовна практика, літературні клуби, граматичні практики, аліаси, скоромовки, диктанти і так далі. Тобто все для того, щоб ви почали говорити англійською мовою, у вас не було ось цього мовного бар'єру і каші в голові, а була легкість і позитив під час вивчення англійської мови. Тому, якщо вас зацікавило вивчення англійської мови зі мною, пишіть мені, будь ласка, в інстаграмі, в особисті повідомлення, ось тут заходите до мене в інстаграм, Пишете, натискаєте кнопочку повідомлення і пишете мені. Ми вам все розкажемо, покажемо, протестуємо вас, підберемо вам рівень навчання для вас. А якщо ви ніколи не вивчали англійську мову, але хочете, але вам страшно, то приходьте, ми вам допоможемо. Візьмемо вас за ручку і допоможемо разом пройти цей шлях. Повірте, це дуже легко. І ви можете, не зважаючи на ваш вік. Головне, щоб ви хотіли цього, щоб ви прийшли до нас свідомо, самостійно, щоб вас ніхто не притащив до нас, не треба таких <laughs> знущань. Але якщо ви справді хочете вивчати англійську мову, то я вам з радістю допоможу. Ну і пам'ятайте, що такі заняття я проводжу кожну неділю об 11:00, тому долучайтеся, приходьте, залишайте обов'язково коментарі під цим відео, коли ефір завершиться, так? Для того, щоб показати соціальній мережі, що це для вас цікаво, тому що коментарі під час ефіру – це круто, але також дуже цінно залишати під моїми відео, коли я завершую прямі ефіри, так? Потім у вас буде там пусто, ви просто заходите і залишаєте коментарі. Кожен коментар я читаю, для мене це надзвичайно цінно. Дякую вам за те, що приходите до мене на уроки. І дякую за те, що вивчаєте англійську мову зі мною. See you next Sunday at 11 o'clock. See ya!